Кіровоградські підприємці відстоюють свої права. Представники Всеукраїнської громадської організації малого та середнього бізнесу «Фортеця» вийшли на головну площу міста, аби їх почула влада.
Поїхати разом.
Підприємці швидко і вчасно реагують на всі порушення процесу прийняття держбюджету.
Закон, да, по касовим апаратам, він був прийнятий 28 грудня з порушенням регуляторної політики. Тобто він не пройшов громадські слухання. Підприємці ще навіть не зрозуміли, що трапилось, а ми вже відреагували. Організація, яка, якщо їй щось вимагають, то це абсолютно законні вимоги.
Члени громадської організації «Фортеця» активні і креативні, регулярно проводять різноманітні заходи.
В рамках співпраці нашого підприємства з фортецею, того підприємства приватного, яке я очолюю, ми проводили акцію «Зелена бухгалтерія». Тобто ми висаджували дерева, клени у Ковалівському парку. При цьому ми призивали людей звернути увагу на те, що можна переходити на електронний документообіг, тобто зберегти там дерева.
«Фортеця» позиціонує себе як відкрита платформа для спільного захисту інтересів малого та середнього бізнесу.
Плюси у нашій організації – це те, що ми всеукраїнська, і у нас є досвід, ми ділимося досвідом із підприємствами інших регіонів. Це дає допомогу навіть в співпраці, в бізнес-співпраці.
Єдиний вихід боротьби – це об'єднуватись з тими, хто проповідує ті самі принципи, які ми, да? То це чесність ведення там своєї діяльності, це свобода, особиста свобода.
Нагадаємо, що для мешканців Кіровоградщини працює також гаряча лінія народного контролю, куди може звернутися кожен громадянин, чиї права порушують. Ірина Романів, Дмитро Васильєв, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.